Видатні математики України. Вороний Георгій Феодосійович. Георгій Феодосійович Вороний – вчений з винятковими математичними здібностями. Він належить до когорти найвідоміших українських математиків минулого. В кожній галузі наукових пошуків, якими займався Вороний, його внесок призвів до створення нового напряму досліджень. А як відомо, це найвище визнання для вченого. Справжнє значення його наукових праць відкрилося лише в наш час у зв'язку з розвитком таких галузей знань, як комп'ютерна графіка, створення штучного інтелекту. Зараз його праці використовують фахівці всіх розвинених країн. Народився Георгій Вороний у селі Журавці Варвинського району Чернігівської області, колись Пирятинський повіт Полтавської губернії, шістнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Середню освіту здобув у Бердянській та Прилуцькій гімназіях. Останню він закінчив у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Великий вплив на свідомість і захоплення юнака мав його улюблений учитель, викладач математики Іван Володимирович Богословський. Про це пізніше він неодноразово згадував. По закінченню гімназії він вступив до Петербурзького університету. В роки навчання остаточно визначив своє майбутнє як вченого математика. Основною сферою досліджень була теорія чисел. Він казав, що математика – це життя. Петербурзький університет він закінчив у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому року і був залишений там ще для підготовки до професорського звання. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Георгій Вороний захистив магістерську дисертацію і був признаний професором Варшавського університету, де працював майже все життя до своїх останніх днів. Докторську дисертацію він захистив у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого декан механічного факультету Варшавського політехнічного університету. У тисяча дев'ятсот сьомому року обраний членом-кореспондентом Петербурзької академії наук. Напружена розумова праця вимагала великих зусиль, а здоров'я математик не вирізнявся. Лікарі знайшли у нього хворобу жовчного міхура, що в періоди свого загострення приносило йому багато фізичних і моральних страждань. Медики вважали, що вченому необхідна тривала відпустка, і радили його поїхати лікуватись. Та він, як і раніше, на літо їхав у Журавку, яку дуже любив. Вона завжди давала йому нові сили, наснагу і здоров'я. Але наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року хвороба різко загострилася, і сьомого листопада Вороного не стало. Ця передчасна смерть гірко вразила всіх, хто знав небіжчика. Нікому не вірилося, що з життя пішов видатний вчений, славетний професор, чудова людина.
Тіло математика, згідно з його заповітом, було перевезено на рідну землю у Журавку. Професора забальзамували і помістили у спеціально збудований склеп. У тридцятих роках минулого століття склеп було знищено. Селяни перенесли останки Вороного до його батька, похованого поряд. За своє коротке життя Георгій Вороний написав всього дванадцять праць, але всі вони вирізнялися своєю глибиною і довершеністю. Побудовані математичні об'єкти діаграми Георгія Вороного з часом стали широко використовуватися у багатьох актуальних напрямах науки – комп'ютерній графіці, геометричному моделюванні, користуванні робіт, розпізнанні образів, створенні штучного інтелекту тощо. Георгій Вороний належить до найбільш цитованих математиків світу. Його роботи використовувалися фахівцями різних галузей знань у багатьох країнах світу. У місті Сеуля, Південна Корея, діє дослідницький центр діаграм Вороного. дві тисячі четвертого року в Токіо, Японія, були започатковані щорічні міжнародні конференції з діаграм Вороного. Феномен Георгія Вороного полягає в тому, що всі його роботи використовуються в сучасних дослідженнях. Інститут математики НАН України, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, раз на п'ять років проводить міжнародні конференції, присвячені сучасному стану розвитку напрямків науки, закладених у працях Вороного. Щоразу, коли в Києві відбуваються міжнародні конференції, присвячені Георгію Федосеєвичу Вороному, її учасники відвідують його могилу в селі Журавці. Нині Журавка – сучасне село з асфальтованими дорогами і тротуарами для пішоходів, добротними будинками, водогонами і газоопаленням. Гості у Журавці бувають часто і їх щиро тут приймають. Рішенням уряду України ім'я видатного вченого присвоєне середній школі. На приміщенні школи прикріплена меморіальна дошка з барельєфом Вороного, виготовлена сільським умільцем. Думається, що настав час зробити цей меморіальний знак з мармуру на високому художньому рівні, щоб він відповідав величі постаті Георгія Вороного. Геній Георгія Вороного на століття пережив його самого, і зараз науковці відкриття вченого дуже актуальні у всьому світі. Їх використовують у багатьох галузях знань, іменем його називають наукові центри. Все це викликає нашу законну гордість і звеличує Україну. Дякую за увагу!